Привітуліки, привітуліки, 27. Що в нас, липня, господи, неділя. А ми на промисли пішли. Перший раз я два синеньких збирала. А сьогодні ось 7-літрове відерко повне. Так смішно. Купляла перший рядок же ж посаджений білі синенькі. А другий рядок то моя розсада, там мають бути сині. А по факту в цьому рядку, де білі синенькі, є різні. Є ось такі, є ще світліші, наряду з білими. Але темно-фіолетового немає жодного. Сьогодні позрізали синенькі, ну я, правда, не знаю. Буду, мабуть, завтра закривати. У мене то питали і на продаж, але, мабуть, спочатку треба закрити. Зрізай.
На первом.
Та зрізати треба, да, і на первому. А тут ось знайшла ще ось таку красуню. Треба зрізати її. І що, і в магазин треба, чи що? Нема ж ні перця, ні моркви, ні гриця, щоб закрити капусту. Перестань. От ми тут, він мовчить. Тільки Вова з його поля зрення пропадає. Да-да-да, ото зрізай. Тільки Вова пропадає з його поля зрення, починає пищать. Так ніхто мені нічого й не написав за буряк. Пишуть люди, що картошку вже копають прямо масово. А за буряк ніхто нічого мені не порадив, не написав, я ж він вялий, як зараза, по крайній мірі, гичка. І вона вже дійсно сохне. Сохне, вже багато листків посохло і багато дуже жовтих. Не знаю. Так що зібрали 7-літрове відерко з горкою синеньких. У мене є такий рецепт, у мене багато рецептів, але є заморочливі. Так, а ну, успокойся. Є заморочливі і такі, що, ну, Вова до них, наприклад, відноситься. Блін, як же ж... <laughs> Це що робить, бачите? Як же ж пройти до перця? А чого ти нож викинув?
А я там чистю.
Так, а капусту зрізати.
Там кидаю.
А, ти вирвеш правильно. Виривай з коренем і Я хотіла пройти, ой, до перця. Отак само перець. От вам купована бляха розсада. Купляла якийсь, не пам'ятаю назву, червоний великий, і купляла білозерку. Де це? Де та білозерка? Де вона? Де? Днем с огнем не сыщешь. А що то за перчина валяється? Хто її відломив чи відгриз? Чи? Я пам'ятаю, то ти відірвав?
Ай, блин, я
Перчинки то висять. Ось такі. Ось такі, але це має бути червоний. І коли він почервоніє, я не знаю. Такий я не буду кидати в капусту. Ой, бджілка. Бджілка полетіла опилювати перчинку.
Рвать?
Виривай, виривай. А ось якийсь кущ. Взагалі якийсь чудний. Мені засліпляє, я не бачу, що я показую. Не знаю, видно чи не видно. Ростуть догори торчком і, ну, якісь такі. От тут краще буде видно. Отакі. І хоча ж оцей рядок має бути однаковий перець. От дивіться, ось цей. Тут поруч, ну воно ж видно, що це зовсім інший сорт. Ну зовсім. Ці теж вгору терчать, але темно-зелені. Наступний кущ знову ось такий. Це ось теж щось погано. Де білозерка? Чорті де. Оце так купляй, купляй. З синенькими намахали. Я ж кажу, що різні ті. З перцем намахали, ну коротше. Так, треба якось назад вибратися, бо там дуже мокро. Там налило вчора таке, що. Ну, це з поливалки. Ой, які листя. Курка квохче. Чи це не квохче? Ну, коротше, ви поняли. Оповіщає, типа, що вона яйце родила. Щас о, в затінок. Ой, яке листя. Да?
Так, значить, треба в магазин, треба моркви, треба перцю, треба на чердак банок і закрити ще партію цвітної капусти. Крахмаль якраз вчора купили. Томат розведемо. Ой, яка красота. І закриємо ще партію. Сьогодні в наших курей свято. Їм кабачка дали. Ми їм дуже-дуже рідко їм таке перепада. Ми не даємо на постійній основі їм кабачки, бо кабачки вимивають кальцій. Це так ото раз у п'ятилетку. Ну, в них свято. Да? Петя, який з вас фригідний? Петрущу. Ти...
Той, що з білим окрасом.
На шиї з білим окрасом.
Шеї.
Це оцей, походу. Оцей фригідний, да? Сторониться. Ну, діло в тому, що, бачиш, якось і в описі про петухів цієї породи такого нема окрасу. Петухи мають бути красні, ну, червоні, з помаранчевою цією шиєю. А в нього окрас більше на курицю схожий. В нього та шия явно не помаранчева. От в оцих двох помаранчеві. Да, Петруціо? Ось один, і он другий. У цих помаранчеві, а в того дійсно якась. Та їх треба всіх, сікір башка. Ми подумали, і я вирішила, що петухів треба прибирати. По-перше, в нього і хвіст он круглий стає. Чи став, як у куриці. Нема оцих висячих, як у півнів. Він як велика-велика куриця, тільки того, що гребенів то. На кого ти гавкаєш? На кого? Нема ніде нікого. Ми подумали, і я вирішила, що їх треба позбавитися. Чому? Тому що закладати яйця від наших курей я більше не буду все рівно. У нас там визріває одна ідея.
Ой, гляньте, яка ліпота. Гарна така. У нас визріває там одна ідея, ну не знаю. Поки ще точно не знаю. Завтра має вирішитися все. Я б, звісно, на таке, мабуть, ніколи не сподвиглася. Це у мене все Максимка. Вічно мене товкає на якісь новшества, на якісь експерименти. Коротше, від своїх я закладати яйця все рівно не буду, тому наявність петухів їм до жопи карі очі. Отак. Нестися вони можуть і без петухів. Тим паче, що все рівно вони цей рік, а на наступний рік і курочці будуть мінятися. От. Зато три отаке стяних лба у три горла жируть зерно і топчуть, давлять курей. Бо в них же ж тут війна. Кому достанеться яка курка. Один не встигне залізти на курку, другий летить, зганяє, коротше. І от щоб вони менше травмували курей і менше витрачали зерна, треба зробити їм сікір башку. Тільки коли це зробити? Сьогодні Вова останній день вдома, з завтрашнього дня начебто на шабашку. І тиждень його не буде. Так що кидай это, листячко ціпулькам. Ой. Ціпки. Ой. Вони не хочуть на спеку виходити. Навіть ой, за листячком. А затінку, де ти їм затінку того наберешся? Бабах. Розоралися. Розоралися. Сарай, в сараї холодок. Ховаються або в сараї, або тут коло сараю. Да? Курі. З відкритими клювами ходять. Та ну куди спека така? Неможливо.
Так, все, їдемо на змію.
Да, напевно, що їдемо в магазин. Все, мої любі, мої хороші. Синеньких з вами нарвали, капусти назбирали. Зараз цю викидаю курям.
І поїдемо, мабуть, все ж таки на Змійов у АТБ. Чого в нас не відкриють АТБ? Поїдемо у АТБ, бо мені треба морква, перець, всяка оця огородина. Кава в мене у нас закінчується. В нашому дебільному посаді немає ні хрена нормального. <clears throat> Ми туди взагалі дуже-дуже рідко ходимо. Так що буду з вами прощатися, поховалися всі, бачите, нема нікого, всі в холодку. В сараї дійсно прохолодно. <clears throat> Він, я вже, <clears throat> як кози ми тримали, неодноразово про це розповідала, що він кирпичний, всередині глиняний, і він дуже класно держить прохолоду. Завжди, як кози були, в сараї набагато ліпше, ніж на дворі. Він так не нагрівається. Тому ми поїхали. А вам всім бажаю миру, в першу чергу. Бережіть себе. Дивіться, як порозросталися. Бережіть себе. Всіх цілую, люблю, всіх обійняла. Всім па-па.